Не треба захищати на передовій буцімто якусь там Україну. Кожен президент України робив щось, щоб в Україні почалась війна. І Зеленський влаштував геноцид українського народу. Ці гасла і українською, і російською, і англійською мовами звучали в центрі Берліна сімнадцятого листопада цього року. Я їх почула не з вуст громадян Росії або інших людей, а з вуст громадян України, які там втікли від війни і зараз відпрацьовують наративи російської дезінформаційної машини. Сьогодні з вами «Район за кордон» і я його ведуча Ольга Булковська у передачі нашій про те, як за кордоном працює російська пропаганда. Отож, ніщо не віщувало біди, ми з колегами з Грузії, Вірменії зібралися у Берліні на кілька днів на саміт. Його назва доволі промовиста «Перемога в інформаційній війні». І ще в неділю у нас були лекції, причому так співпало, що доволі цікава тема була про те, як Росія багато років, вже починаючи з Радянського Союзу і раніше, робить активні дії, тобто дезінформаційні вкиди з допомогою спеціально навчених людей і корисних ідіотів, які несвідомо чи свідомо їй підіграють. Лекція завершилася. У нас був час, і ми я зі своїми українськими колегами вирішили, поки є час до від'їзду додому, прийти в центр Берліна, тому що в той день Юлія Навальна і так звані російські е, опозиціонери, які насправді теж відпрацьовують месенджі російської імперіалістичної машини, збиралися пройти маршем. Там вони мали говорити про те, що в війні винен тільки Путін. Я не знаю кінцевої мети нашого візиту, але ми думали втрутитись туди, в цю ходу, і все-таки розказати, що з Україною воює не Путін, а вся Росія. Проте не так сталося, як гадалося. Коли ми вже майже дійшли до місця призначення, а це мало бути посольство Росії в Берліні, мою увагу, ми йшли з колегою з Інституту масової інформації Майєю Голуб. І нашу увагу привернули гасла, які тримали якісь молодики. Спочатку ми там прочитали здалека «Україн» і Зеленський, але коли ми підійшли ближче, то вжахнулися. На тих плакатах були всі наративи російської дезінформаційної машини, які буквально години дві до того ми чули на лекціях і взагалі з якими ми працюємо роками. Не втрутитись в цю ситуацію у мене не було можливості, тому що я спочатку подумала, що це просто люди, які заблудилися у своїх судженнях. Насправді на акції стояло кілька е, молодих людей, вони вимагали прав українським чоловікам, відкрити кордони, а їхня акція взагалі, як вони потім пояснили, була проти Т Ц К.
яке нібито вбиває українців. Будь-які спроби пояснити їм, що українців вбиває не Т Ц К, а Росія, що триває війна, Україну треба боронити, а зараз вони підіграють усім дезінформаційним наративам Росії, не увінчалися успіхом. Чому? У нашому відео дивіться далі.
Ми проти Т Ц К.
Ви проти Т Ц К, а хто буде боронити вашу країну? Мій син, йому двадцять три роки на війні. У мене багато дуже на війні хлопців. Я не знаю, чи вам за це заплатили, чи це ваше переконання.
А це, це хлопці, які загинули від Т Ц К.
Але ви абсолютно не праві.
Найперше, що кинулося в очі, коли ми підійшли, це саме плакати. Тому що, наприклад, один з них свідчив, що Зеленський президент невдаха. І це є такий чистий меседж російської дезінформаційної машини. Також молодики вимагали прав українським чоловікам, і кілька плакатів були присвячені тому, що там були портрети чоловіків, які нібито загинули від у, дій співробітників Т Ц К. Коли я підійшла до них, я спочатку збиралася нормально з ними поговорити, тому що вважала, що маю їх переконати. Але нормальної розмови не вийшло, бо буквально з перших секунд один з молодиків кинув мені в обличчя, чому ви не на фронті. Це теж меседж, який вкидає Росія. Він його повторив один в один.
Ви розумієте, що Україну треба захищати.
Так, це гинуть хлопці.
Ви розумієте, що йде на нас наступ.
Чому, чому, чому ви не на війні?
Я пробу, я е, вчепилася з ним в словесній перепалці, проте йому на допомогу підійшло е, занадто багато е, тих мітингувальників, і також підскочили люди, які називали себе випадковими перехожими, які просто прийшли на цю акцію. З уст і мітингувальників, і випадкових перехожих звучали просто страшні речі. Зокрема, крайньою точкою цього всього було те, що будь, ми не, не повинні боронити на фронті буцімто якусь там Україну. Це все є в відео. Цей прямий меседж роками розпос-, поширює Росія. Цьому присвячені фільми їхні, їхні історичні нібито розвідки, їхні виступи на телебаченні. Довести, що ніякої України не було, немає і не буде. Тоді як насправді Україна була багато століть і досі бореться за своє існування, а її славну історію намагається досі переписати під себе Росія, присвоївши все, що століттями здобула Україна. Коли я поверталася додому, я почала шукати тих молодиків. Найперше мені в цьому допоміг тік-ток Романа Кадєміна, який теж був присутній на акції і знімав мені. На, мене. На щастя, я його спочатку не впізнала, тож він просто відпрацьовував свою роботу, і відео зі мною є у нього, але він його подав Просто як нарізку. Хто такий Роман Кадємін, дозволю собі вам нагадати. Це колись український журналіст, який працював, на, зокрема, на телеканалі «Інтер», і який е, заявив, що він нікому нічого не винен, коли в нього спитали коментар з приводу того, чому він в березні двадцять другого року залишив Україну. Зараз він живе і працює в Німеччині. Подивіться, якщо у вас є час і бажання на його TikTok, він повністю якісно відпрацьовує наративи російської дезінформації, вкидаючи сумніви в голову людей. У нього доволі широка аудиторія, його відео користуються популярністю, а е, відгуки під його відео пишуть люди, які відповід... світогляд яких відповідає тому, що поширює Роман Кадємін. Тож, от я е, скористалася цим відео, яке він залив до себе в TikTok, тому що ці молодики умудрилися там представлятися. І я почала їх шукати. Один з них, той, хто кидав мені в очі, чому я не воюю, виявився таким собі користувачем TikTok, який має два акаунти. Обоє, обидва з них пов'язані зі словом «хайповий». Це той самий е, чоловік, який е, на випадковий кадр зловив е, Давида Арахамію з плакатом проти, тримаючи в руках плаката проти Зеленського. Взагалі його TikTok жахливий, тому що коли я з ним ознайомилась, мене вернуло. Цей українець дозволяє собі знімати огидні е, відео на тему о, захисту України, мобілізації, е, Т Ц К, при тому одягаючи форму З С У «Піксель», в якій наші кращі сини і доньки України боронять нашу землю. Я дуже сподіваюся, що це відео стане в нагоді нашій Службі безпеки України, і вона таки візьметься за людей, які завдають інтерес, шкоди державним інтересам України. Але давайте далі. В... Зі мною разом перебувала представниця Інституту масової інформації Майя Голуб, яка теж займається в своїй роботі темою дезінформації, була присутня на цьому симпозіумі. Е, Зараз я розумію, як добре, що вона була поруч зі мною, тому що ми маємо відео не тільки з від цих пропагандистів, де видно, як я пробую апелювати до здорового глузду цих нібито українців. Вона після того, як я відійшла від цієї акції, повернулася і ще розпитала мітингувальників, що вони там роблять.
Але у вас тут е, написи, за які саме ви права е, чоловіків виступаєте?
Е, як мінімум за тих, що вони мають бути послідовними та вони мають бути е, як мінімум, мінімально справедливими.
Угу.
Тобто е, зараз чоловіки просто по признаку віку, е, по статі, м, чоловік ти, то ти маєш йти служити. Е, Це було так завжди, е, але я відношуся до цього трохи іна- трішки інакше. Е, Наприклад, чоловік або жінка, він має вибір, йти служити чи ні.
Угу.
Тобто в цивілізованих країнах це як праця, це як робота, це як вакансія.
Угу.
І я вважаю, що саме такий підхід має зробити Україна, але хтось може сказати, що не в умовах, які зараз, не в умовах війни та наступу Росії і так далі. Е, Тому я скажу, що навіть зараз, якщо, наприклад, на початку війни Україна не закрила б кордони, якщо б був би е, підхід по-людськи, то люди б виїжджали, але і приїжджали, тобто це було б нормально. І це помилка е, керівництва країни.
Угу. Тобто ви хочете, щоб кордони для чоловіків були відкриті?
Спасибо.
Мене звати Андрій Коновалов.
Коновал, ага.
А, так, а, ми стаємо тут, щоб а, передусім а, чітко сказати про те, що а, тортури <laughs> та вбивства, які відбуваються в Т Ц К, які, про які а, можна прочитати в всі е, ну, е, бюро, е, ну, всі ці тортури та е, трансформація З С У в організацію, в систему покарання, ті е, е, злочини, які відбуваються в Т Ц К, побиття, е, використання е, праворадикалів для того, щоб змусувати людей при, приймати участь у війні.
Угу. Угу.
Отож, її відео теж є в моєму блозі і е, в Ютубі. І там теж є прізвище, ім'я, е, місце донедавна проживання хлопців, які беруть участь у мітингу. Тому користуйтеся в роботі відповідні служби. Мене ж лякає в тому всьому також та ситуація, що вони відверто зізнаються, частина цих мітингувальників, коли вони виїхали з України. Правда, не кажуть, яким способом. Все, всі вони вже в той час, коли були для чоловіків закриті кордони. Тобто тут ще одна доволі цікава тема для розслідування. Як виявилося, вже ці дні, які минули після неділі, ми розкопали трошки інформації про всіх учасників. Вони всі активні, вони всі беруть участь в схожих заходах доволі часто. З їх вуст звучить тонна російської дезінформації. Вони нівелюють Україну, вони нівелюють її захист і збирають навколо себе таку ж саму бульбашку з провокаторів, ухилянтів і корисних ідіотів. Ви можете подивитися їхні тікток-аккаунти, вони мають, на жаль, дуже багато охоплення і дуже багато вподобань. Тому, я вважаю, нашим обов'язком було боротися з цим, втрутившись в цю ситуацію.
Окрім молодиків, на акції були, на мітингу були присутні також жінки. Вони спілкувалися зі мною українською, переконали, що вони громадянки України. Але саме з їхніх вуст прозвучали найжахливіші речі, які я почула. Зокрема, що не потрібно на фронті боронити буцімто якусь там Україну, що Зеленський влаштував геноцид українського народу, що всіх депутатів треба розстріляти і Зеленського теж. Вони кричали це так голосно, що я відступила, тому що це було як в класичній ситуації, в суперечці з дурнями. Звичайна людина не переможе, тому що вони задавлять своїм нахабством і досвідом. Так воно і вийшло. Саме в неділю, під час завершального дня симпозіуму, Дітмар Піхлер, фахівець з питань дезінформації, нам розповідав про те, як Росія зазвичай і починаючи з Радянського Союзу організовувала свої дезінформаційні кампанії, яку величезну шкоду приносять акції, які буцімто за мир, тому що вони не за перемогу, не за справедливість, а за втихомирення ситуації на умовах агресора. Як люди, які готові бути дезінформаторами, які готові працювати проти правди або своєї держави, стають інфлюенсерами, які розповсюджують ворожі наративи. І як в них на підтанцьовках завжди є корисні ідіоти, люди без власної позиції, на благодатний ґрунт яких лягає оця пропаганда, і вони вже її поширюють без коштів, без ресурсів, але масово і задурюючи мізки і собі, і собі подібним. Ми це побачили на основі Тіктоку, тому що те, що залили пропагандисти, а там, я нагадаю, є і в Романа Кадєміна, і в Хайпового, і воно поширилось по інших каналах, навіть в телеграм-каналі такого е, зло, е, одного з найбільших ворогів е, України Шарія, який свого часу дозволяв собі називати себе журналістом, я там теж є. Там розп... є дуже багато відгуків і від ботів, і від реальних громадян України, які підтримують ці всі дезінформаційні наративи, не звертаючи увагу на те, чи відповідає це дійсності. Явище набуло, набуває дуже масового характеру, відео мають поширення, відео мають не одну сотню відгуків, інформація розноситься світом. Чи почує світ мене, людину, яка хоче довести, що це була спланована акція Росії руками українців, я не знаю. Але дуже сподіваюся на ваші вподобання і на ваші поширення, тому що в мене немає інших можливостей, крім через наших читачів і глядачів доносити правду.
Редакція Район ін ю ей доволі багато займається фактчекінгом, протидії дезінформації, і я поговорю з вами коротко про основні меседжі, які ви повинні засвоїти, аби мати супротив до російських вкидів та інших. Зокрема, запам'ятайте, що дезінформація найперше чіпляє вас на емоцію. Вона в той чи інший спосіб вихоплює найболючіше, що є в вашому житті і вашій підсвідомості, і змушує відключитись мозок. Тому вас болить війна в Україні, і ви реагуєте на те все, що поширюють російські дезінформаційні машини. І тільки здоровий глузд і обдумування ситуації змусить людину все-таки цьому не піддатися. Основні етапи вкидів російських за кордоном полягають у тому, щоб зменшити підтримку українських біженців, зменшити підтримку демократичних урядів у боротьбі України проти агресора, викликати в самих біженців і біженок за кордоном в панічні настрої щодо ситуації в Україні. Насправді Україна бореться, хай як важко, але бореться і протистоїть. Насправді ми не одні зі, з нами демократичний світ, тому, будь ласка, включайте здоровий глузд і перевіряйте інформацію. Не ведіться, ми не самі воюємо. Нам є за кого воювати, ми воюємо за своє майбутнє, за майбутнє України. Ми не захищаємо нашу владу, ми захищаємо себе. І обов'язок кожної свідомої людини, яка має паспорт громадянина чи громадянки України, захищати Україну, працювати на перемогу і не підігрувати російській пропаганді. Будь-які гасла, будь-які месенджі, які звучать з телеекранів, з соціальних мереж, з інших каналів передачі інформації, де нівелюється Україна, де применшується її героїчна боротьба, де є протиставлення внутрішні і зовнішні, де є будь-які ситуації, які працюють не на користь України для перемоги, це ворожі вкиди. Їх дуже багато. З розвитком штучного інтелекту дезінформаційній машині стало працювати значно легше. Не входьте в конфронтацію з ботами, просто шліть на них скарги, щоб ці акаунти закривалися, тому що їх занадто багато. Я прошу вас пам'ятати, що перемогти на інформаційній війні ми можемо тільки завдяки критичному мисленню і фактчекінгу. З вами був Район за кордон, я Ольга Булковська. Новини, найважливіші новини світу, які мають значення для України, саме тут. Дивіться нас, читайте, вподобайте, вносьте в закладки. І до зустрічі в наступних передачах.